Вітаю всіх, хто дивиться дане відео. В даному відео ми розглянемо карту росту Помірність. Для того, щоб розрахувати свою карту року, перейдіть у перше відео даної серії. В ньому детально пояснюється метод обчислення. І так, карта Помірність. Цього року ви можете повністю довіритися своєму ангелу-хранителю. Якими б не були ваші плани, він виведе вас на вірний шлях. Якщо вас мучать протиріччя, якщо ви кидаєтеся між двома крайнощами або не знаєте, як вибратися з якоїсь пастки, якщо у вас живуть дві душі, які ніяк не можуть між собою домовитися, заспокойтеся. Творче вирішення цих проблем знайдеться, і перед вами відкриється несподіваний вихід. Звичайно, звільнення від болісних проблем зазвичай проходить болісно, проте біль – це перша ознака зцілення. Тому головне для вас цього року – зберігати спокій. Ви навчитеся творчо поєднувати старе та нове у житті різними способами. Знайдете ресурси та допомогу там, де не очікували. Вони були доступні і раніше, просто ви не були до цього готові. Дотримуйтесь помірних поглядів, наведіть розумну економію у фінансах, харчуванні, розподілі сил на роботу чи проект. Карта натякає на збалансованість між заробітком та витратами. У особистих стосунках вказує на щасливе єднання душ, взаємність, довіру та дружбу. Настав час побачити світ не тільки в білих або чорних тонах. Всесвіт не любить крайнощів, тому проживіть рік у згоді із самим собою.